Привіт всім, вітаю вас на каналі Leviant. Сьогодні разом з вами пограємо в гру під назвою The Longing. Ця гра, я про неї вже дуже давно чув, і, признатися вам, це сама перша гра, яку я намагався записати. Проте, в мене щось не виходило. То мені не подобалось, як я вітався, то не подобалось ще щось, то сильно громко. Коротше, відкладав цю гру постійно, відкладав, відкладав і потім вирішив, ай, запишу вже якусь іншу гру, більш таку динамічну, що відразу оп, і почав грати. А ця гра, як я розумію, про те, що ми граємо за якогось чудіка чорного, чи то гоблін якийсь, чи я не знаю хто. І він чекає, поки пробудеться його король. А король прокинеться через чотириста днів реального часу. Ось зверху, якщо ви бачите, чотириста написано і там ще декілька нулів. Це години, хвилини і секунди. Тобто, щоб пройти цю гру, нам потрібно дочекатись, поки король проснеться. А на це потрібно чотириста днів реального часу. Звісно, тут, здається, можна якось його прискорювати, цей час, виконуючи різні там квестики, завдання, не знаю. Але давайте, ну, спробуємо записати. Ось в руці це ми. Чорний такий дьявольонок. А це, походу, наш король. Так, моя сила. О, до речі, я забув. Вибачте, я не зможу вам зараз це перекласти. Програма не включена. Тут просто шрифт. Із-за того, що тут шрифт такий, воно погано переводить. Розбуди мене, коли настане час. Кінець. Е... Щось там далі. Ладно. Все, давайте, іграть. Іграть. Не треба мені ці переводи, давайте вже більше грати. Так, це ми. <laughs> Такі оченята. Все. Ага, прикольно. Так, що, що тут написано? А, це мій дім. Так, проведіть наступні чотириста днів в очікуванні. Як бачите, тут ось... Ой-ой-ой. Тут ось почався відлік часу. триста дев'яносто дев'ять днів, двадцять три години, п'ятдесят дев'ять хвилин і тридцять секунд. Залишилось до того, що король проснеться. Тепер давайте щось тут поробимо.
Ага. Так, час. Блін, дуже погано переводиться. На жаль. Із-за шрифта. Так, і що? Я маю сісти? О, кайф. Так, ніч краще. Щось там стомлений. Блін, як це читати? Хрен його знає. Так, читати книгу або сісти е, і просто дивитися. Ну, давайте книгу почитаємо. Ось. Е, е, дівчина е, гусь. <laughs> Гаразд, давайте цю. Так, о, це я зможу перекласти. Король сказав мені чекати чотириста днів, тоді я повинен розбудити його, і він покінчить з усім страхом і тугою. Цікаво, що ж це буде? Принаймні, мій е, день народження буде трохи раніше. Та ти що? Так, гаразд. Давай далі. Так, король попередив мене, що я ніколи не повинен залишати ці печери. Цікаво, чому, що саме він нам мав на увазі? Я б хотів е, мріяти про інше місце. Тобто він, мабуть, хотів бути в іншому місці, а не в цих печерах. Добре. Я хотів би дослідити печери, але я відчуваю присутність великої темряви, що причаїлася десь. Де ж ця темрява? Чи зможу я коли-небудь його подолати? Я дійсно міг би використати карту королівства у печері, нібито повно таємних місць. Цікаво, коли ж я відкрию кожну частину печери? А, поки що я нічого не бачив. Десь у е, королівстві є таємна, таємна бібліотека. Я міг би використати ще кілька книжок, тому дуже хотів би її знайти. Мені дуже потрібно читати більше. Оскільки у мене є трішки вільного часу, поки я чекаю, я можу спробувати використати його якимось чином, адже час іде швидше, якщо тримати розум зайнятий, зайнятим. Мій дім недостатньо затишний для такого довгого очікування. Мені б хотілося, щоб у мене було більше фарб для занять мистецтвом. А, фотографій. Ага, тобто ми маємо прикрашати наш дім. Я зрозумів, добре. Так, ідемо сюди. Що це за дирка така? Ага. Ну, давай розпалимо. А, нам треба якийсь вогонь. Синій вогонь треба. А це що? Ко... Сульфар? Угу. Ніхрена не понятно, блін. Коротше, ми маємо щось знайти, щоб розпалити ще багаття. Добре. Так, ну вже майже цей п'ять хвилин пройшло. Ще трішки і король прокинеться.
Так, мені там потрібно знайти чотири чогось, якихось інструментів. А, ага, щоб щось зробити. Я дуже перепрошую з тим, що не можу перекласти для вас весь текст. О. Просто в мене є програма, але тут такий шрифт, що ця програма хрен як його переводить. Вона не читає його просто. Тут дуже багато всього. Блін, а це він так і буде медленно ходить? Серйозно? Це наш весь gameplay розтягнеться на ходьбу. Блін, думав, така прикольна ігрушка. А поки щось, ну, так собі. Ну, давайте просто походимо, подивимось, що тут взагалі є. Тобто я не буду е, знімати цю гру на декілька серій, щоб е, там прискорювати час. Ні, ми зараз ось е, роздивимося, що тут може бути такого цікавого. А потім... Це він дихає? Чуєте? Це дихання короля. Прикольно. А, а потім ми через рік зайдемо, це через триста шістдесят п'ять днів, зайдемо ще раз, щось поробимо. А потім уже скільки там залишиться? тридцять з чим-то днів до того, як король проснеться. Ну і якраз знімемо ще одне відео через тридцять з чим-то днів, коли король проснеться, і побачимо, побачимо концовку. О, тут якісь двері. Я сподіваюся, вони не закриті. Ці двері відкриються лише а, через декілька років. Це може зайняти деякий час. Щось таке там написано. Серйозно, я зря сюди піднімався? Братан, а ти можеш реально трішки швидше? Жесть. Мені здається, зря я цю гру почав записувати. Планую запускати стріми по різним іграм на Twitch, в Tik-Tok. О! Що це?
А, це такі мілкі оці штучки, да? Це воно? Да, у мене два вже є. Блін, це мені треба... А, це вони оці камінчики. Блін, а я ж їх бачив. І на сходах бачив. Йо, пересете, це мені обратно повертатися. От. Що, що це? Вау. Батько, друг. Луна. Ага, я можу це перетворити на... Ну, давайте батько. Намалюємо. Почекаємо. То, коротше, да, я планую заводити стріми, запускати, щоб підписників набирати, щоб люди мене знаходили. Тому що дуже погано з Tik-Tok люди переходять. Ну, взагалі не, ніхто не перейшов, мабуть. Тому треба якось шукати людей, шукати тих, кому, можливо, сподобається мій контент. А інакшого способу через стріми я не знаю. Я вже навіть рекламував свій Tik-Tok. YouTube я не рекламував, тому що з цим у мене щось там не вийшло, щось не грузить сайт. З TikTok вийшло, я прорекламував себе. Ну там геть трішки, трішки аудиторії прийшло, але я думаю, що це взагалі не та аудиторія, яка, яку цікавлять ігри і так далі. Тому, о, так, повісимо ось ось тут. О, все. Тепер у нас є своя картина. Уже трішки навіть... Так, зачекай. Може щось ось сюди? А я хочу оце взяти. Тут камінчик якийсь. Чи нема тут камінчика? Тут ось ж камінчик лежить. Ладно. О, ось о камінчик. Блін, тут камінчики валяються, їх треба собирати. Make music. Не хоче він співати. О! Підібрав. Є. Давайте ще пошукаємо. Тільки я просто не знаю, які ігри краще проходити для стріма. Оцього я не знаю, справді. Так, а тут є щось? чотириста днів. Ну, через чотириста днів ти прокинешся, я в курсі.
Щось гепнуло. Ні, все нормально. Просто в нас ще й цей, виключили світло, екстрені відключення. То тривоги, здається, вже немає. Вже був відбій. Зараз подивлюсь. Да, це буде таке просто розмовне відео. Я розумію, що воно не буде геть абсолютно популярним. В зрівнянні, ну, з іншими, хоча б цікаво, не таке цікаве буде. Але просто будемо розмовляти собі та й все. Так, тут нема нічого. Жесть. А куди ще ти? Тут просто, ну, взагалі немає варіанту куди сходити. Я думаю, Hollow Knight начать грати на стрімі. Не знаю. Просто Hollow Knight я теж хочу погуляти в першу частину і в другу, але я розумію, що там просто такі боси, там такий рівень складності, що я одного боса можу час лише проходити. Тобто одне відео я буду витрачати на те, щоб записати, як я перемагаю боса. Ну, я не знаю, чи це комусь буде цікаво. А от стрім я запущу там, якраз буду грати на стрімі, люди будуть дивитись. Думаю, ця гра для стріма саме прям те, що треба. О! Підібрав. Є. Так, а десь тут ще було тільки що. Чи ні? Блін, вони то падають, то по... А як це? Ви ж були закриті. Дивно, дивно. Зайшов. Нарешті. О! Нарешті вже хоч щось цікаве. Спустя сімнадцять хвилин. А, тут двері. Тут сходи розру... зруйновані. Так, ходімо тоді сюди. Блін, мене це бісить, що він так медленно ходить. Я розумію, що тут немає куди спішить. Тобто чотириста днів тут треба просто провести, дочекатися короля. Але можна було б хоч трішечки швидше. Трішечки. Як добре, що я цю гру не записав самою першою. О-о-о-о, камінчик. Ну, це не камінчик, бо думаю, щось... Ой-ой-ой, підбери ж ти, блін. Підібрав. Все. Ми збираємо вугілля для того, щоб запалити вогонь.
Трішки стрьомно записувати стріми, я їх ніколи не записував. Тому що, дивіться, просто одне діло, коли ти знімаєш відео, і ти можеш всі такі моменти, де ти трішки затупив, щось, можливо, не те сказав, ти можеш вирізати для того, щоб відео, ну, було цікавим. Бо є моменти, коли я просто жорстко туплю, або просто не, не знаю, що сказати, і просто довго мовчу. Тобто і такі моменти можна вирізати. А на стрімі такого не буде. На стрімі, ну, як... Що ти скажеш, що ти будеш робити, те і залишиться. Ні, ну я не знаю, може якось можна потім після стріму, вже як будеш викладувати запис стріма, якось його порізати. Обрізати, я не знаю. Може і можна. Я не планую це відео дуже довгим робити, можливо хвилин двадцять-двадцять п'ять, зараз якраз я знімаю вже двадцять дві хвилини, але там я планую вирізати початок, тому і цей момент я виріжу. Бо він тобі не треба. Правильно, правильно. Так. А ми знайдемо в печерах дракона. Я хочу знайти якогось дракона. Як ви думаєте? Так, ну тут три двері, в яку зайти. Ну, давайте в середню зайдемо. Чому б ні? Давай, давай, топай, топай. Ой-ой-ой, а присісти ж можна? Ой, молодець. Тут вже цілі лабіринти якісь. Прикольно. Тобі удобно, мабуть, з такими яскравими жовтими очима. Мабуть, уже все бачиш в темноті. Чому я думав, що це весела якась гра? Я справді думав, що буде цікаво. Просто оця механіка чотириста днів реального часу. Це якось так, ну... Ну, не те, щоб незвично, я знаю, що є такі ігри, але я просто в них не грав. Тому для мене це трішки незвично. Я ще, до речі, що хотів сказати, а, планую робити інтро, планую а, зробити інтро на початок і на кінець ві- відео. Щоб ось коли ти тільки включав відео, там була якась вставка така, можливо, там з назвою каналу чи якийсь дисклеймер. А, а в кінці просто якась заставочка, де буде а, рекомендації, там відео, підписка і так далі.
Також е, хочу зробити якусь аву собі. Не просто, ну, фотку свою вставити, а щось таке прикольне, якийсь арт, можливо, там в якомусь, в якомусь стилі, щоб я був намальований. І також банер. У мене є декілька ідей, але з мене такий художник, що краще не бачити. Да, я геть інакшої був думки про цю гру. Ну нічого. Нічого. Такі е, ігри також треба знімати, якесь різноманіття. Чому ні? Тепер я розумію, чому так мало блогерів знімали цю гру, чому вона взагалі... Типу, вона популярна. Багато хто про неї знає, але просто її не знімає. Типу, немає сенсу. Чому я її вирішив знімати? Та хрен його знає. Оце, мабуть, єдиний за механіки оцих чотирьохсот днів. Оце єдине, чому я хотів її знімати ще в першу чергу, перше відео, щоб це моє було. Щоб потім рівно через рік знову її запустити і, типу, робити підсумки мого каналу за рік. Я думав, що це така прикольна ідея. Можливо, так і буде, через рік побачимо. Я через рік, ось сьогодні яке? двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Можливо, в двадцять шостому році, такого ж самого місяця і числа, я теж запущу цю гру і ми з вами підведемо підсумки. А чому ні? Чому ні? Я до того часу просто сподіваюся, що в мене буде, ну там, я не знаю, хоча б підписчиків п'ятдесят. <laughs> О, так, куди це ми йдемо? Ну, ми вже вибралися з шахт і піднімаємось кудись вгору. В принципі, я вже зібрав достатньо вугілля, щоб запалити е, цей камін. Але прикол в тому, що я зараз... Та ти, ти можеш піднятися, будь ласка. О. Блін, яке тут неудобне це управління, це жах. Можна мені якусь гарну кімнату? Якусь бібліотеку, тут була бібліотека. Щоб я на ній закінчив. Можна? Ось прямо тут. Давай.
Ну, в принципі, не сама гірша локація, тому давайте на ній і закінчимо. Да, таке коротеньке відео е, получилося. Більш поговорили з тобою, аніж пограли, але нічого. Буде у нас ця гра, типу, як аналізи каналу, аналізи на відео. Тому через рік, я думаю, що теж в неї зайду і вже підведемо підсумки за рік. Сподіваюсь, вони хоч якісь будуть. Дякую, що дивилися це дане відео. Ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові більш цікаві відео по цікавим іграм. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, як вам, як ви взагалі познайомились з моїм каналом, як ви мене знайшли. Ну, розкажіть історію свою. Мені буде цікаво почитати. Також підписуйтесь на мій Telegram-канал, Tik-Tok, Twitch, Discord, тим паче, що в майбутньому я планую запускати стріми на Twitch, на TikTok теж буду запускати. Тому треба, треба підписуватись, щоб не пропускати. І також, що, що я ще забув? А ні, в принципі, все сказав. Тоді гаразд. Мирного вам неба. Всім пока.